Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Шановні, партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Наш збір на РЕБ, на глушилки для російських ударних дронів триває. Ці системи потребують наші бійці з підрозділів Національної гвардії. Прошу підтримувати ваш цей збір, тому що кожен РЕБ зберігає життя українським військовим і береже військову техніку. А реквізити в описі до цього відео. Ми говоримо зараз про зміни, як змінився світ в різних площинах, в дипломатичній, в політичній, в військовій, впродовж останніх 1000 днів повномасштабного спротиву України російському вторгненню. На зв'язку з нами Валентин Бадрак, письменник і військовий експерт. Валентине, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, пане Дмитре, як завжди, дуже радий вашому запрошенню.
Дякую навзаєм, ціную це, повірте. Поки ми говоримо про нові принципи техновійни, скажімо так, мережевої війни, росіяни, схоже, застосували щось таке, що було відомо ще з часів холодної війни. Йдеться про міжконтинентальну балістичну ракету, якою, ймовірно, вони вдарили по Дніпру. Я розумію, що мають бути проведені експертизи, експерти мають відпрацювати, встановити точний тип цієї ракети, дати точну відповідь на те, що це було. Але що ви думаєте, ви стежите за такими ударами? Чи можна це схарактеризувати як новий етап російсько-української війни?
Ну, безумовно, що це пряма така погроза, і вона спрямована і на Україну, і спрямована вже на нову адміністрацію Сполучених Штатів, щоб продемонструвати, що Росія не буде йти на поступки на серйозні. Да? А щодо самої ракети, ну, давайте трішечки спробуємо прояснити ситуацію, бо якщо це справді був рубеж з дальністю 6 тисяч кілометрів, то, в принципі, це тоді ракета, яка формально підпадає, бо з 5,5 тисяч і далі це вже міжконтинентальні вважаються ракети, але формально вона дуже близька до ракет середньої дальності. І фактично, можливо, цілком, я тут погоджуюся з кількома експертами, які вже висловили таку думку, що Росія хотіла сховати цю ракету від договору про скорочення ракет малої середньої дальності. І тому, можливо, скористалася, ну, цією ракетою, взагалі почала її допрацьовувати. Ще один момент, її ж в 18-му році викреслили з програми розвитку озброєнь Росії, і те, що повернулися до неї, програма була 18-27 до 27-го року. Те, що Росія повернулася до неї, не виключено, що це свідчення певних дуже серйозних проблем з ракетами, такими, як передусім, як «Сармат», який нещодавно, да, ми знаємо, була катастрофа. І іншими ракетами ми знаємо, точно знаємо, що Росії не вдалося, будемо так казати, створити сучасну ракету СС-18, таку, яка була саме в Дніпрі свого часу розроблена. Та славетна сатана, да, яка виявилася досі неперевершеною. Тому тут багато чого можна казати що щодо шантажу російського, але звісно, що і зміна ядерної доктрини, і поява цієї ракети на полі бою – це свідчення, верніше, це наслідки тієї слабкої політики Заходу, яка, на жаль, з 22-го року не давала Україні конвенційними засобами реалізувати місію очищення території України від російських фашистів, які прийшли сюди до нас додому і хочуть тут все на свій лад облаштувати. Ось така головна думка щодо цього.
Прийшли, прийшли і руйнують тварі. А скажіть, Росія вже не сховала цю ракету, якщо це, ну, якби удар, над яким зараз будуть працювати різноманітні аналітики, і покажуть світові, якими засобами Росія це зробила. До речі, зараз у ці хвилини ми з вами чуємо реакції з різних столиць, реагують наші партнери з Європейського Союзу на цей факт. То має ж бути якась реакція.
Ну, дуже важко тут сказати, тому що головні реакції, які мали бути, вони не відбулися і не відбувалися. Ми пам'ятаємо, в 23-му році Каховська дамба, коли була зруйнована. Ми пам'ятаємо в 22-му році, коли з'явилася інформація про злочини військові росіян тут, на території України. Реакція завжди була недостатня, завжди була недостатня. І Навіть дозвіл бити ракетами, тактичними ракетами на 300 кілометрів американці дали, ну, формально пов'язуючи це з появою північно-корейських військ, військових тут на полі бою. Да? Тому насправді ми маємо, на жаль, досить слабку політику і американську, і європейську через, ну, ми пам'ятаємо, що це зараз Макрон трішечки, ну, став іншим, але квітень 22-го року, коли вони з Шольцем сюди завітали, то це було щось страшне для сприйняття українців і щось цинічне і незрозуміле тут говорилося. Світ дійсно змінився, і можна навіть погодитися, сьогодні з'явилася заява колишнього головкома генерала Залужного про те, що світ вступає в Третю світову війну, і, в принципі, ну, є такі маркери, про які і він сказав, і їх варто згадати. Дивіться, навіть минулого року до Путіна було інше ставлення, як до просто військового злочинця, якого треба заарештувати і судити. Зараз, в 24-му році, про це взагалі розмови майже ніхто не вів. І зараз усі, ну і на тлі, наприклад, от що для мене маркер крутий такий, це надзвичайно слабка заява Великої Двадцятки, надзвичайно слабка заява, яка свідчить про безпорадність і схилення голів перед цим військовим злочинцем. А я хочу нагадати, що ще в травні 23-го року Велика Сімка готувалася розглянути повну заборону експорту в Росію, і потім відмовилася через побоювання, що це може ну, спричинити дуже такі негативні наслідки. І ось побоювання оцих негативних наслідків і фактичне побоювання зіткнення з Росією, воно призводить, воно наближає до цього зіткнення, на жаль. Да? Якщо б політика Заходу була сильною ще з 22-го року, то українська армія б, власне, технологіями, сучасними технологіями, конвенційними, змогла б довести, зробити цю місію. І про це багато казав і Тімоті Снайдер, і інші вчені, інші філософи казали про те, що дайте Україні зброю і все буде вирішено. Зброю не дали, і йде далі, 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 і все насправді дуже серйозно погіршується. На що хочу ще звернути увагу останні дні. Дивіться, синхронно, буквально сьогодні з'явилася інформація, що днями Америка випробувала нову вже ракету Precision Strike Missile, два пуски були. Це тактична так само або оперативно-тактична вже ракета, яка вже б'є на 650 кілометрів, ну базова дальність 500, а так 650. І зараз вже завершують компанії Raytheon Technologies і Northrop Grumman завершують доопрацювання цієї ракети до 1000 кілометрів. Майже синхронно Індія і Китай зробили випробування гіперзвукових ракет. І все це ось днями, все це зараз відбувається, і все це є демонстрацією того, що світ, в принципі, наближається до чогось страшного. Чи вдасться пройти, так би мовити, пропетляти, можна навіть так сказати, да? Не фахове слово, але так от, чи вдасться це зробити, ну, було б дуже добре. І зараз, в принципі, сподівання на те, що непередбачуваний Трамп може застосувати і продемонструвати оскал, так би мовити, показати зуби дуже серйозно. Вже була така, ну, будемо казати так, промелькнула така думка, що може відбутися обмін ядерними ударами, і це так само є загострення риторики, і ми бачимо, що ситуація, ну, абсолютно не є такою, як була навіть влітку цього року. І, власне кажучи, все це через те, що не було застосовано проти злочинця Путіна свого часу, не було застосовано серйозних силових заходів. Я так це розцінюю.
Так, Росія, по суті справи, натисла спусковий гачок такого забігу до світової війни. От навіть ті випробування, які зараз відбуваються в різних країнах, в тому числі ракетної зброї, свідчать про те, що країни готуються до зіткнення. Та те, що ви згадали, посол України в Великій Британії і екс-головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний сьогодні сказав, що після прямого залучення автократичних союзників Росії у війну проти України можна вважати, що розпочалася третя світова війна. І тут нам, я вважаю, пане Валентине, треба набрати повітря в легені, так, затримати його на якийсь час, не панікувати, що найголовніше, і подумати про наступне. Ось ці сигнали, які ми з вами фіксуємо, вони з одного боку можуть паралізувати через страх багатьох, не лише пересічних громадян, політиків, які приймають рішення в тому числі, і це був би найгірший варіант. А з іншого боку, це може реально відмобілізувати. Так от питання моє наступне. Ви знаєте філософію військових. Військові люди в нормальних країнах, так, ось ця військова складова, Вона може відпрацювати стратегію протидії Росії, а всій цій вісі зла, тому що насправді ми з вами вже просто констатуємо, що на Україну напала ядерна Росія, яка долучила ядерну Північну Корею, яка долучила Іран із своїми також ядерними технологіями. І за всім цим, з такою посмішкою Сі Цзіньпіня, підтримуючи всю цю навалу, стоїть Китайська Народна Республіка. А цей баланс треба якось змінювати насправді. Та? Тому військова складова, військова ланка, вона може вплинути на ну, своєю навіть поведінкою, рекомендаціями, своєю аналітикою на ті рішення, які мають зараз прийматися в країнах цивілізованого світу. Тобто, якщо так просто говорити, щоб військові пояснили, що треба всім взяти себе в руки, а що до цього готувалися, принаймні військові різних країн НАТО готувалися, проводили різні навчання, і тепер прийшов час реалізувати ці навички і ці знання і стримування, ну, Росії на театрі бойових дій в Європі. Я розумію, що це зараз локально звучить, тому що вісь зла, очевидно, планує спалахи війни в різних частинах планети. Але ми зараз говоримо з вами про війну Росії проти України.
Пане Дмитре, бачу два моменти, два, так би мовити, потенційні важелі, щоб якщо вони комбіновано були б застосовані, то це могло б зробити дуже серйозну справу. Перший важіль – це дійсно військовий важіль, але конвенційні озброєння. І тут потрібно, щоб Україна отримала потужні конвенційні озброєння попри оці шантажування з боку Кремля. Я маю на увазі і довгоочікувану крилату ракету AGM-158, яка надасть можливість застосовувати її з F-16 з базовою дальністю 370 кілометрів, але, звісно, я хотів би, щоб там було 900 кілометрів. І другий момент – це пряме рішення, наприклад, з одного боку Вашингтону, щоб ті системи «Тайфун», які вони хотіли розташувати в Німеччині, щоб ці системи «Тайфун» була пряма вказівка, що будуть розташовані в Україні, якщо Росія не припинить свою оцю подальшу, реалізовувати подальші речі свої. Що там в тайфунах цих? Там і «Томагавк» з високим рівнем дальності до півтори, щонайменше, тисячі кілометрів, а це дістане до усіх ракетних заводів. 12 ракетних заводів Росії знаходяться на дальності від 500 до 1500 кілометрів від нашого кордону. І другий момент – це ракета Standard Missile 6, одна з найкращих протиракет сучасного світу, яка буде здатна, ну, багато чого перехопити.
Ось це один момент. Але не тільки військові компоненти, а ще економіка дуже важлива. На мій погляд, є дуже вагомим сигналом усьому світу, хоча багато хто з експертів зараз лається на Курську операцію, але зрештою Курська операція доводить, що слабка воєнна машина Росії. Не може Росія нічого подіяти з угрупованнями українськими, які зайшли на її територію. І ось така крихкість російської машини і воєнної, і державної, треба, ну, є можливість дотиснути. Дотиснути, дивіться, нафта зараз, ціна падає. Якщо американці домовляться з Саудівською Аравією про взаємодію і нафта впаде нижче $50 за барель, то російські нафтодолари припинять своє, так би мовити, поповнення, да, бо буде дорівнювати продаж здобутку, да, витратам на здобуток. Далі ще більш потужна економічний тиск, більш потужний. І тут, власне кажучи, Трамп і Китай. Трамп буде боротися проти Китаю 100%. Він ввів закон оцей про санкції Кааста, да? Закон дуже відомий проти ворогів Америки. І вперше цей закон, який ввів Трамп в 17-му році, цей закон вперше був застосований саме щодо Китаю. Тому, якщо Китай опиниться під загрозою дуже потужних санкцій, то він припинить допомогу Росії в цій ситуації. Тобто увесь світ має зараз переосмислити ситуацію і зробити дві речі. Це розгорнути усі свої можливі військові, так би мовити, компоненти і застосувати усі можливі важелі економічні. І тоді російська економіка почне дуже серйозно стискуватися і не буде витримувати оцієї інтенсивності війни, тим більше виконання своїх оцих шантажів і виконання своїх погроз. Ну і конвенційна зброя, вона зробить своє. Знищення складів, знищення командних пунктів і з особового складу російської армії призведе до дуже незворотніх змін. Вже є таке видання «Важної історії». Вони вже повідомили, що є історія про те, що цілий полк втік з поля бою. Да? Навіть таке, це російське видання, да? Зрештою, не українське. Тому там не все так гладенько, як би хотілося б Путіну і Кремлю. І у нас ну, є можливість, якщо увесь світ збереться, а не тільки буде на Україну покладатися, то дійсно можна це дотиснути.
І ми при цьому не повинні бути статистами і виробляти власну зброю, а власні боєприпаси. Та я сподіваюся, що наша попередня історія нас навчила, що не можна роззброїтися перед хижаками. А ви чули історію, про яку описують журналісти, зокрема Юрій Бутусов, Тетяна Ніколаєнко, про те, що на фронт потрапили 120-ті міни українського виробництва, які не вибухають? От скажіть нам, будь ласка, яким чином нам розбиратися із цим внутрішнім саботажем або неефективністю, скажімо так?
Я думаю, що це просто непрофесіоналізм тих, хто займається цим. Я знаю це підприємство, знаю, де і як воно все робиться. Ну, знаєте, адміністрування оборонної промисловості у нас відбувається з великими похибками. У нас взагалі-то запрацював Мінстратегпром з 23-го року, десь середини року, коли, власне, було зелене світло надано Олександру Камишину. Чому Олександр Камишин пішов з міністерства, туди сховався на Банкову? Тому що це відповідальність. І він свого, так би мовити, молодшого партнера Германа Сметаніна зробив міністром, і тепер з телефона і так далі відбуваються оці, так би мовити, вказівки. Те, що адміністрування оборонної промисловості, я не хочу сказати, що вона обов'язково має в воєнний час працювати не в ручному режимі, але те, як вона працює, це прямі наслідки цих похибок в адмініструванні оборонної промисловості. І, власне кажучи, це ж тільки вершина айсбергу, оці міни, да? А є ще інші речі, є ще, будемо казати так, гальмування ракетної програми, про що ніхто зараз не каже. Є 170 безпілотних систем в Збройних силах замість 30 необхідних типів, тобто ніякої уніфікації і ніяких робіт з цим не було зроблено щодо різних удосконалень і чіткості в програмах цих. Да? У нас займаються зараз розвитком технологій близько 5 міністерств відомств. Ну, хочете, перерахуємо їх: Міноборони, Мінстратегпром, військова розвідка, воєнна, верніше, розвідка, СБУ, Мінцифри, да, 5 вже нарахували. Ну, я вже не кажу там про те, що кожен рід Збройних сил так само ще щось має. А ще в 2020 році був указ президента 5920 у лютому 2020 року, який ну, не рекомендував, а який давав пряму вказівку створити агенцію розвитку передових оборонних технологій. Цього не було зроблено. Да? І ось оці всі похибки, оці всі проблеми, які тягнуться, ну, насправді навіть не з 20-го року, а вони тягнуться насправді з 14-го десь року, з 13-го. І це я кажу про воєнний час вже, да? Не про те, що...
Які ми повільні, пане Валентине, які ми повільні під час війни з точки зору прийняття ефективних рішень. Та, і у нас якийсь, просто ви згадали ракетну програму, у нас реально якийсь полтергейст відбувається. Країна, яка називала себе ракетною, не має ракет для оборони. Ну, ми про це багато разів говорили, тут вже сказано дуже багато щодо відповідальності політиків, так? Але те, що ви сказали, що гальмування ракетної програми зараз відбувається. Чим це мотивують або пояснюють, якщо взагалі це роблять? А грошей традиційно грошей немає.
Ні, дивіться, пане Дмитре, не зараз відбувається, а з 22-го року, бо нова оновлена ракетна програма була затверджена в травні 22-го року. А чому гальмувалася? Тому що не було вертикалі вибудовано. Зараз, навпаки, з липня 24-го року, мені здається, що тут або президент прозрів, або я не знаю, що відбулося, призначено ракетного заступника міністра. Але і знову-таки немає чіткого підпорядкування Міністерства оборони всієї програми. І промислове міністерство, воно не те, що плутається під ногами, да? Воно робить свої рішення, які є хибними. Я вже колись казав, не можна, коли визначені пріоритети, три пріоритети – ракети, дрони і боєприпаси, не можна займатися розгортанням виробництва штурмових гвинтівок і патронів. Не можна цього робити, бо це розпилення коштів, розпилення зусиль. Не можна займатися...
Розпилення, пане Валентине, та, маємо завершувати просто і розпилення, і розпил, та, так, щоб всі зрозуміли, про що йдеться. Я так думаю, можна я жорстко зараз скажу, так?
Ну так, безумовно, що і так.
Це добре, що коли припекло, у нас щось почало ворушитися в ракетній програмі, але ми маємо зрозуміти, що держава, у якої гроші на міксери з бетоном і розв'язки в тилових містах, а там мільярди, гроші є, а на ракети немає, ну, слухайте, вона не витримає такої війни.
Я з вами абсолютно погоджуюсь, абсолютно, що цього не можна допустити і треба зараз все в державі, всі пріоритети підпорядкувати війні, війні, тільки війні, ніяких відбудов там і так далі. Це буде потім усе.
Валентин Бадрак, письменник і військовий експерт, з нами був на зв'язку. Послухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.